Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри. Ви на каналі пастиря Ігоря Назаревича, тому, будь ласка, поставте вподобайку, пошерте це відео. Я вам буду дуже вдячний, якщо ви прокоментуєте його. Знаєте, Мойсей каже, в Євреям, верніше, написано так, що Мойсей, порозважавши, вирішив, що йому краще страждати з народом Божим, ніж мати тимчасове задоволення. Ну, таке собі задоволення, він був принц Єгипта. Знаєте, багато християн прагнуть того, що Бог сказав не прагнути. Да? От він сказав, ревнуйте про дари духовні. Да, Господь сказав, там, що понад усе бажайте Царства Небесного. А християни прагнуть того, що прилагається. А от Мойсей від цього всього відмовився, представте, і вирішив, що йому краще страждати з народом Божим. Вибачте, це ми їдемо з рекогносцировки. Зараз знов різна наволоч буде писати, що я понтуюсь і що я тік-ток воїн. Головне, кого не запрошую, вони не їдуть. Так от, друзі, справа в чому? Мойсей вирішив, що йому краще страждати з народом Божим. От українці, віруючі, ви взагалі хочете страждати зі своїм народом? Ви не хочете, правда, взагалі нащо страждати? Яке страждати? Надо придумати щось собі, надо придумати собі щось, якусь бронь, надо придумати собі, є такий кадр, знаєте, які, ладно, не буду <laughs> говорити, таких кадрів море, які придумають що завгодно, що завгодно, лиш би тільки не розділити цей тягар зараз з Україною. Тому що вони кажуть, це же страждать з народом Божим. З народом Божим ви так, блін, готові страждати, а зі своїм народом ви щось не дуже хочете страждати, я так розумію, да? Так, зрозумійте, єврейський народ, коли ми дивимося на якість єврейського народу, от, дорогі мої брати євреї, я вас не хочу образити, але ми ж всі розуміємо, що євреї нічуть не краще за іншу націю, от ніяк не краще. І справа в чому? Коли ми дивимося, це початок становлення цього народу, да, то Мойсей вчить їх в туалет ходити. Можете собі уявити? Бог постійно гнівається на цей народ, Бог постійно недовольний цим народом. І ми тут, знаєте, ми тут говоримо, ой, у нас корупція, ой, у нас тут Міндічі, ой, у нас тут іще хтось, то-то-то-то-то. Ну, <laughs> Міндічі, до речі, вам, релігійникам, хочу сказати, що це якраз та нарід Божий. А от наші корупціонери, да, нічим не краще тих ізраїльських фарисеїв і лицемірів. От нічим не краще, щоб ви розуміли.
Але Мойсей, він вирішив, що він з цим недосконалим народом він хоче страждати, ніж мати десь якесь задоволення закордонне, чи просто десь ухилитись там, я не знаю. От Мойсей точно б він не втік би за кордон і не сидів би там, і не щось, не базарив би, да? Живши він в наші часи, щось там в Тіктоці там, і тому подібне. Ні. Він вирішив. І він для цього багато чого вирішив залишити. Друзі, що б я хотів? Що б я хотів? Щоб насправді, знаєте, може це голосно так звучить, да, коли ми кажемо еліти, а різні потвори нам кажуть, о, еліти, це депутати, і там, і судді, і там, і... Послухайте, вони ніколи не були елітами. Ніколи вони не були елітами. Еліта, знаєте, якщо ви мене зрозумієте, бо знов багато похідків вони це не розуміють. Це шляхта, це люди шляхетні, це люди, які, зрозумієте, на мою думку, справжня аристократія і справжня інтелігенція – це люди, які будуть жити в холодних квартирах, без опалення, без світла, але вони будуть, оце їх робить аристократами. Вони не втратять свого виховання, вони не втратять своєї позиції. Оце еліти. Друзі, знаєте, і таких еліт я бачу багато на фронті. Я бачу багато на фронті дорослих людей, на яких ти дивишся і просто хочеться брати приклад. Я бачу багато молоді, на яку дивишся і просто захоплюєшся і хочеться брати приклад. Я бачу багато жінок, багато панянок, на яких дивишся і хочеться брати приклад. От для мене великий приклад заступник комбата по бою Вікторія Ігорівна. Це ну, от просто людина неймовірна просто. Це сучасна Жанна Дарк українського народу. І знаєте, і мені так соромно за церкву. Просто я вам передати не можу, як мені соромно за церкву. Але, знаєте, я вірю, що Господь зберіг, як він каже Ілії, каже, я зберіг собі, скільки він там каже, 6 тисяч людей, да? Які не зганьбилися і не осквернилися. І я вірю, брати і сестри. <laughs> Хтось скаже, ти віриш в мир, я, блін, вірю в перемогу. Забудьте, блін, це дурне слово. Все може отак в одну мить змінитись. В одну мить може все змінитись. Просто що завгодно може статися. Криза вражки, і ми будемо там.
Хіба ми не живемо, я не знаю. Я розумію, що зараз купа різної наволочі буде знов писати там: іди в окопи, іди воюй. Мені нема вам що сказати, я з наволочю не балакаю. Святе Письмо каже, не сій бісер перед свинями. Я говорю до тих людей, до молоді, які, може, пацанам сьогодні по 14 років, і вони мріють. Вони мріють, що вони будуть спецназерами, що вони будуть військовими, що вони війдуть в історію. Я дивлюсь на своїх дітей. Я просто балдею. Це майбутні офіцери головного управління розвідки, я впевнений в цьому. Я дивлюсь на своїх духовних дітей. Це просто люди, у яких я вчусь. Тігри, тігри. Не можу показати вам їхні обличчя, вони їдуть зі мною. Але ви їх знаєте. Друзі, благословляю вас. Доєднуйтесь до підрозділу «Катехон», задонатьте щось на підрозділ. Ми будемо воювати. Знаєте, зараз такий час люди кажуть, ну ви ж ще не загинули. <laughs> Поки ні. Сьогодні з братами говоримо, якщо це наш останній виїзд, то що, не поїдемо? <laughs> Прикол. Ой, блін. Ми живемо. Ми живемо. Ми не існуємо. Наше життя повне сенсів. І якщо підійшов час, нас Господь зустріне. Нас зустріне Господь. Благословляю вас, дорогі брати і сестри. Скажи, щоб головне не біси тебе зустріли. Зараз мені напишуть, тебе біси будуть зустрічати. <laughs> Ой, блін. Ні, мене зустріне мій Господь. Мій Господь мене зустріне. Дух Божий свідчить духові моєму, що я дитя Боже. Мене за цю війну Господь стільки обрізав. Я буду в подальших передачах говорити і за обрізання, і за те, як чути Духа Святого. Благословляю вас, мої дорогенькі. Хай Господь вас рясно благословить. Краще страждати з народом, який Господь тобі подарував. Амінь.